Я Січенко Раїса Васильівна. Я житель села Черкаські Тишки Харківського району Харківської області. З першого дня війни ми були вдома. Коли це все розпочалося, о п'ятій годині ранку вже е, російські війська вже були в нас на трасі, на шляху. Ну просто, понімаєте, ми родились на Україні, виросли, жили, працювали, ми ні в кого нічого не просили. У нас усе своє було, ніколи не віддихали. Ми їх не ждали на своїй землі. А вони прийшли і таке нам наробили горе. Трасу почали зразу обстрілювати. двадцять п'ятого числа на другий день Пасхи пішли з чоловіком кормити собак. І це було дванадцять тридцять, коли чоловік каже: Рая, спускайся з другого етажа, почали сильно стріляти. Я спускаюсь, він каже, попали в чиюсь хату. Я зразу сказала, кажу, це в нашу. Коли, коли ми вискочили, да, ми побачили, що моєї хати вже немає. Зірвали вони її. Після того мені дочка дзвонить із Фінляндії. Мам, каже, я стою на колінах, пожалуйста, виїжджайте, иначе село все спалють, сказали. Я все время плачу, я не знаю, що робити, зима заходить. Ну, нема криші над головою, дітей немає, я не знаю, що нам робити. Поняли? Дуже багато в нас у селі позабирали машин. Е, отож відкривали замки, зривали, з хали, з, все з хати виносили, з погрібів витягували. Даже те, що вони не в змозі були забрати, вони дивани нові ламали, розбивали, телевізори били, теж все на танки грузили, на наших очах і вивозили. В общем, ми кожну минуту ждали наших хлопців. Ми вже просто не могли. вісімдесят днів я просиділа там, у селі. Всі люди, звісно, в шоці були. А я робила в останнє время у сільській раді соціальним працівником. У мене було дванадцять бабушок одиноких. Можна сказати, ці вісімдесят днів я ходила до бабушок, носила їжу, тому що я їх не могла оставляти. Сама старіша в мене була Лаптій Марія Стефанівна, вона двадцять дев'ятого року, дев'яносто три роки. І от борщу там, супу, що я зварю, я її несу. Колись, а, це вже тоді, як у мене хату зірвала, я два чи три дня не ходила. Я сама в шокі була, я нічого не знала, що мені робити. Приходжу, а вона в миски, три сухарика і водою залиті. Люди сиділи голодні, понімаєте? Це що? Я не можу даже, я не можу даже це розповісти, як це.
Боляче. Ця бабуся вже пережила другу війну, і вона е, з самого першого дня каже: "Рая, як тільки зайдуть наші хлопці, приведи мені хоч одного, я хоч перед смертю подивлюся, що хлопці зайшли на нашу землю". І ось шостого травня, вже під вечір, чоловік кричить: "Рая, йди сюди бігом". Дивимося, солдати йдуть наші. Я спочатку злякалася, потім дивлюсь, ні, наші солдати. Я підбігла до них, цілую руки, ноги, кланяюся, кажу: "Хлопці, та ми ж вас скільки ждали, де ж ви так забарилися?" І кажу, отож обнімаю, цілую їх. І кажу: "Пожалуйста, живе тут коло магазина друга хата, Лапті Марія Стефановна, зайдіть до неї, пожалуйста. Вона хоч на вас побачить". І сказала, що може я умру, щоб мені побачити цих хлопців. В общем, вона плакала, ридала. Вона каже: "Я не вірю, що ви сюди прийшли, ми вас ждали". Ну, я дуже вдячна нашим хлопцям. І я вже почала даже розбиратися, коли удари йдуть російські, а коли українські. Як ідуть українські е, ну, удари ці, я розумію. У мене, ви знаєте, аж настроєння піднімається, що вони їх гасять, що їм дають хорошого парла. І дають же ж гадам. Я не знаю, у мене е, моя е, кожна клеточка їх не восприймає. І буде на- наша победа. А по-любому наша буде победа. Я в цьому даже не сомневаюся. Понимаете? Я казала всім, давайте, с- ось Лені кажу, давайте создадим партизанский отряд і підемо туди прямо на Росію. Мені терять нічого, вірите? Нічого.